Добрий день, дорогі діти! Розпочинаємо наше заняття.
Яке свято ми відзначали? Хто приходив у гості? Новорічне свято відзначають і вдома, і в дитячому садку, прикрашають ялинки, водять хороводи, читають вірші. Весело пройшло свято в онлайн форматі дитячого садку. А тепер поміркуйте і дайте відповідь. Якою була наша ялинка? Хто приходив на наше свято? Які подарунки ви отримали? Як ви розважались біля ялинки? Що вам найбільше сподобалось? Давайте пограємо у гру. Один багато. Я буду називати слово в однині, а ви повинні назвати їх у множині. Тож починаємо. Ялинка, ялинки, подарунок, подарунки, гість, гості, свято, свята. Молодці, малята, впоралися з завданням. Мені дуже хочеться почути вашу розповідь про свята. З нетерпінням чекатиму на розповіді, як ви святкували Новий рік вдома. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!